Друзі, от ми постійно стежимо за тими історіями, які розповідаємо в наших ефірах. І от, власне, минулого тижня наша Христя Биковець розповідала про скандальний наземний пішохідний перехід. Це у нас вже в сніданку цілий серіал про цей наземний пішохід, який зачинений вже близько 2 місяців, і місцеві мешканці на вулиці Саперно-Слобідській у прилеглих до неї, ну, таких територіях, так, вони вимушені перебігати за 6 смуг руху транспорту, і результатом чого стала смертельна ДТП.
Території. Так, ми традиційно звертаємо до влади, звертаємося для того, щоб мати відповідь, а як так сталося і чи буде розвиток, в який бік. Друзі, і щоб пояснили ситуацію, також влада нам от в цій історії. Проте, на жаль, часто відповідь нам доводиться чекати, але наша Христя домоглася свого і дочекалася. Що відповіли у міській владі? Як доля пішохідного переходу може вплинути на подальше також здоров'я життя людей? І чи з'явиться альтернатива тимчасово зачиненому, аби люди припинили наражати себе на небезпеку? Це фактично для всієї України must have бачити і діяти. Алгоритми ми даємо, як взаємодіяти із владою, аби її змушувати робити гарні важливі соціальні речі. Христю, який розвиток історії?
Вітаю, колеги. Ну що ж, власне, сьогодні я вирішила спочатку перевірити, скільки ж часу в мене займе дійти ось звідси, з цієї точки, де, власне, і сталося минулого тижня смертельне ДТП, звідси, де тут щодня перебігають люди, як ви вже казали, дійсно, через 6 смуг транспорту до найближчого пішохідного переходу. І от, власне, показую, все заміряла секундоміром, бачимо, що мій час склав, ну, майже 12 хвилин. Зазначу, що я не йшла досить швидко, але й, власне, повільно я не йшла. Можу сказати, що насправді, наприклад, у мами з візочком, чи у людини похилого віку, чи, наприклад, більш того, у людини на кріслі колісному ця відстань, ось цей час, він займе набагато більше, ну, можливо, не набагато, але, я думаю, 15 хвилин так точно. І уявіть собі, наприклад, ось ви проживаєте в ось цьому будинку, який розташований поруч, або ж ви проїхали на громадському транспорті ось і вийшли на зупинці громадського транспорту, і вам потрібно перейти на інший бік дороги, наприклад, знову ж таки до міської електрички, яка розташована ось буквально поруч, або просто на інший бік дороги, на іншу зупинку громадського транспорту. І щоб Перейти просто дорогу вам треба витратити близько від 12, як у мене, до 15 хвилин часу, аби дійти в одну сторону до надземного пішохідного переходу, перейти дорогу і витратити ще плюс 12-15 хвилин свого часу, аби з іншої сторони дійти ось до, наприклад, зупинки громадського транспорту. І от, щоб ви собі розуміли, людям, які проживають в ось цьому будинку або знову ж таки виходять ось тут на зупинці громадського транспорту, потрібно витратити до півгодини свого часу, аби просто перейти дорогу. І зрозуміло, власне, чому люди вже такий довгий час наражають себе на небезпеку. Нагадаю, я вже розповідала під час минулого включення, все через те, що ось цей надземний пішохідний перехід, зараз наш оператор його покаже, він зачинений вже на ремонт близько 2 місяців. Результат, ми вже про нього говорили, це що ось на цьому місці минулого тижня машина збила насмерть пішохода, який перебігав дорогу. Місцеві мешканці і звернулися до нас, і звернулися ось, до речі, ось буквально зараз ви можете бачити, як відбувається процес переходу дороги з однієї сторони на іншу. Дівчина перебігає і от просто зараз чекає, поки пройдуть машини, і буде продовжувати свій рух. Продовжу. Місцеві мешканці зверталися до КМДА, і відповідь вони отримали від «Київшляхміст». В підприємстві запропонували скористатися альтернативними шляхами, якими саме не зазначили. І от ми минулого тижня також звернулися до КМДА, і скажу вам відверто, я чесно сподівалася, що ось цей наш розголос, ось ці звернення від місцевих мешканців, до речі, після смертельного ДТП їх було близько 2 десятків. І звернення від експертів, вони якось змусять місцеву владу все ж таки продумати більш безпечніші і якісь альтернативні шляхи. Але, ось яку відповідь від КМДА ми отримали. Впровадження регульованого пішохідного переходу за вказаною адресою можливо у разі будівництва нового світлофорного об'єкту. Однак ось це будівництво світлофорів, воно передбачає розробку відповідної кошторисної документації, у тому числі на підключення до електромереж. Після цього в КМДА кажуть, що потрібно погодження, затвердження, і це дуже довгий процес. Але з цим абсолютно не погоджується, наприклад, співголова громадської організації «Київ, пасажира Києва» Олександр Гречко. Чому? Давайте, будь ласка, послухаємо.
Значить, це можна зробити встановленням тимчасових світлофорних об'єктів на спеціальних конструкціях, які будуть переносними, і відповідно жовтою розміткою нанести пішохідний перехід зі світлофорами. Це не є великою проблемою і не є великими затратами, тому що ремонт надземного переходу з, грубо кажучи, влаштуванням там ліфтів – це більше 10 мільйонів гривень точно. А якщо говорити про встановлення світлофорного об'єкту, це там максимум 2 мільйони гривень.
Олександр каже, що ось цей світлофорний перехід ось тут, він може бути навіть постійним, і це дешевше навіть, ніж ремонт ось цього надземного пішохідного переходу. Давайте послухаємо.
Тобто місто не хоче йти найпростішим, найадекватнішим європейським шляхом і придумує різні способи для того, щоб ну, витратити і більше грошей, і на неефективні рішення.
Христю, слухай, а от взагалі-то є якийсь алгоритм, як же ж врешті добитися людям облаштування переходу, якщо таки людям в певному місці він, ну, конче необхідний?
Так, справді, я теж про це спілкувалася з експертом. Він каже, що дуже складно, але можливо. І от, власне, для цього, розповідає Олександр, потрібно постійно, постійно звертатися до місцевої влади. Це мають бути колективні звернення, і чим більше, тим краще. Можна навіть записуватися на прийоми до керівників профільних департаментів. На ці прийоми проносити їм якісь певні фотозвіти, ось як у випадку, як ось тут, як люди просто перебігають дорогу, і постійно контролювати цей процес. Адже, як бачите, на жаль, стається так, що навіть постійне нараження людей на небезпеку і навіть смерть людини не є причиною чомусь, аби місцева влада все ж таки пошукала якісь альтернативні шляхи і вирішення цієї проблеми. Зазначу, що в тій же відповіді від КМДА на наш запит було вказано, що ремонт ось цього надземного пішохідного переходу має розпочатися вже цього тижня. Сьогодні середа, а, як то кажуть, і віз, і нині там. Колеги.
Не буде він довго там, тому що далі будемо добиватися максимальної реакції влади на вирішення позитивно цієї історії для пішоходів. Спасибі, Христина Биковець. Тим самим, друзі, ми в подібних історіях даємо вам ті самі алгоритми діяти там, де ви є, да, де ви існуєте, як змусити місцеву владу до вирішення подібних історій.